Вітаю на моєму каналі. В цьому відео ми, як завжди, з доказами розберемо важливі моменти, про які не говорить Андрій Чепік, продаючи своє навчання по діагностикам. Якщо ви вперше на моєму каналі і цікавитеся моєю мотивацією у викритті діяльності пана Чепіка, то перегляньте, будь ласка, перше відео на цьому каналі і зрозумійте, що я не просто так записую відео про Чепіка вже декілька років. І що мій підход, він лише про об'єктивність і за те, щоб говорити про факти, як вони є, і з доказами. Тобто сьогодні ми поговоримо. Перше, це ми розвіємо міф про те, що для запуску діагностик вам потрібно всього сто п'ятдесят двісті доларів. І то вони відіб'ються перший тиждень, так як обіцяє Чепик. Ми побачимо, з чим вам насправді прийдеться зіткнутися і які витрати вас чекають фактично. Друге, ми поговоримо і фактично розвіємо міф е- про те, що Чепік говорить, що вам не потрібно для цього вести соцмережі. Це друге, про що поговоримо. Третє, поговоримо про міф про продюсерів, новачків, які типу будуть зацікавлені і розкрутять ваш продукт. Типу, вам технічно нема за що переживати, ми вам типу все дамо на курсі, там шаблони лендінг і так далі. І так далі. Тобто розглянемо це питання, технічні моменти, що там по коштах і з чим вам прийдеться зіткнутися. Чому ми говоримо про ці питання, а не про саму діагностику, яку продає Чепік? Тому що, дивіться, до діагностики вам ще треба дійти. Розумієте, щоб людина сіла напроти вас і ви почали їй продавати діагностику, вам треба зробити величезний об'єм роботи, на який витрачається купа часу, грошей і сил. А вам показують в рекламі чи кейсах от уже останню картинку. Типу, дивіться, як чудово, але вісімдесят, дев'яносто, а то й дев'яносто відсотків цієї роботи відбувається ще до того, як ваш майбутній клієнт сяде перед вами. І ці етапи ви ніяк не виключите з цього процесу. Тому давайте про частину цих підготовчих етапів і поговоримо. І чи так це там все радужно і дешево, як обіцяє Чепік. Тож, намагаючись продавати діагностики, Чепік говорить, що не треба особливих вкладень, тільки сто п'ятдесят двісті доларів, які відіб'ються в перший тиждень. Насправді, ви зіткнетесь з купою технічних питань, які самому буде вкрай складно вирішити. Або це розтягнете, якщо будете самостійно, то ну, на довгі місяці, якщо будете самостійно це робити. Починаючи з того, що, як говорить Чепік, вам потрібен буде лендінг, тобто односторінковий сайт. Навіть якщо вам дадуть шаблон цього лендінгу, вам треба буде його уніфікувати. Тобто треба буде пристосовувати цей лендінг під ваш продукт. Тобто якісь розділи, фото, відео додати, щось там зміщувати, щось видаляти, додавати нові розділи і так далі. Це доволі муторна робота, і вона потребує технічного спеціаліста.
яку вам прийдеться винаймати самому або самому місяцями в цьому розбиратися. Далі цей сайт, лендинг, вам потрібно посадити на якийсь домен. Це десять-п'ятнадцять доларів за домен, плюс потрібен хостинг, щоб цей сайт десь зберігався, це близько двадцять доларів. Плюс технічно треба буде розуміти, як розмістити на хостингу, як пристегнути цей домен, як все це налаштувати. Якщо ви цього не робили, то кожен крок для вас буде, ну, ще тим випробуванням. Далі. Для автоматизації запитів, обліку оплат, обліку замовлень, обліку ходу проходження навчання, ну, ваших курсів, що ви зробите, додатковий продаж, апсейл, там, якщо будете проводити. Чепік і його команда говорять, ну, що це потрібно робити. І ну, я також знаю, що це потрібно робити, що вам знадобляться спеціальні програмні продукти. На кшталт там такої, умовно скажучи, сі ар ем-система, але вона прилаштована для роботи з Telegram. Це може бути продукт там, від українських виробників, це SendPulse, Zenеду може бути, або інші українські аналоги, так що є. Це ще додаткові десь в місяць двадцять доларів. Тобто ми плюсуємо, да? Далі проплюсуємо, побачимо, що просумуємо ці всі витрати. Вони ніби е- по мінімуму, але набираються і про витратах, і про витратах часу, і про спеціальні навики. Вам потрібно буде розібратися, як вони працюють, ці Zenеду, наприклад, або SendPulse. Законектити їх сайтом, це ще той квест, от повірте, що це не просто так, ну, це не просто, це не проста штука. Якщо ви будете самі вникати, в це вникати, то вам вже не захочеться ніякого продукту, а це ще тільки етап підготовки. Далі про що ми говоримо? Це вибір і налаштування, налаштування платіжної системи. Тут, крім того, що потрібно буде розбиратись, як це все поєднати в одну систему з сайтом і, наприклад, з Zenеду, вам потрібно буде ще й обрати, яку саме платіжну систему використовувати. Тому що деякі системи, такі як WayForPay, вони працюють не зі всіма видами підприємницької діяльності. Там не всі види підприємницької діяльності приймає платіж WayForPay, тому треба розбиратись також. Далі, якщо буде, якщо ви будете приймати платежі через ці платіжні системи, вам обов'язково потрібен ФОП. На це ще самі розумієте, що це додаткове навантаження, якщо у вас його немає. Далі, як бачите, скоріше за все, вам знадобиться технічний спеціаліст, який це все буде налаштовувати і буде це все підтримувати, тому що постійно бувають якісь технічні збої. Це програмне обладнання, і таке часто трапляється. Їх потрібно буде виправляти або вносити зміни в сайт і так далі. Такий спеціаліст за налаштування та супроводження буде коштувати мінімум десь плюс-мінус сто п'ятдесят-двісті доларів в місяць.
Тобто, як бачимо, тільки на оплату технічних засобів десь буде близько двохсот доларів. І то, ну, це зазвичай люди, які займаються сайтами, вони часто не можуть допомагати з, з налагодженням, налаштуванням платіжних систем та систем по типу Зенеду і тому подібних. Тобто, якщо ви будете їх використовувати, то м- я бачу, що учні Чепіка їх використовують, тобто вони потрібні. В цьому буде треба розбиратися, я говорю про Зенеду, наприклад. Тобто за налаштування і синхронізацію ви заплатите ще мінімум сто п'ятдесят — двісті доларів. Тобто разом за технічну частину в місяць обслуговування її вам стане від двохсот до чотирьохсот доларів, і це тільки технічна частина. Розумієте, да? Підсумовуйте, і я по групам розбив, за що, за що потрібно буде платити і скільки приблизно. Це по мінімуму, опять-таки. Далі. Давайте повернемось до витрат на рекламу. Чепік говорить, що не треба ніяких особливих вкладень, сто п'ятдесят — двісті доларів, і то вони це ваші інвестиції, вони відіб'ються в перший тиждень. По-перше, ви ще почекайте, щоб <laughs> запустити цю рекламу, вам потрібно підготувати рекламний аккаунт. Тобто, щоб, ну, потрібно його наповнити. Якщо він не наповнений, і те, що Чепік говорить, що типу не обов'язково вести соцмережі, я впевнений, що на курсі, він на в курсі, він вам скаже, що, ребята, якщо хочете результат, ведіть. Нужно хоча б там заповнити там двадцять, а краще п'ятдесят постів, щоб було в цьому аккаунті. Вони були гарно оформлені, тому що реклама йде в Інстаграм. І вона буде йти від вашого аккаунту. А відповідно, якась частина людей, яка, ну, кого зацікавить ваша реклама, вони захотять подивитися на ваш аккаунт. І якщо там нічого їх не зачепить, то вони просто підуть від вас. Зрозумійте, це аудиторія Інстаграму, вони звикли до нього, тому в більшості випадків ідуть дивитись на вашу сторінку в тій соцмережі, де ви рекламуєтесь. Якщо у вас немає жирного аккаунту, в Інстаграм, наприклад, з хорошим контентом, це значно ускладнить реалізацію ваших інфопродуктів. Зрозумійте це. В Інстаграм знаходяться ті, ну, для кого це звичне, звичне середовище. Інстаграм сам, він їм зрозумілий і прийнятний, тому з реклами вони будуть заходити і дивитись вашу сторінку. А значить, вона повинна викликати довіру і по оформленню, і по наповненню, і по підписникам, і по комунікації. Якщо аккаунт не готовий ваш, то готуйте мінімум чотириста доларів на СММника та наповнення контенту. Це мінімум. Плюс час, розумієте, да?
Також хочу звернути вашу увагу ще на один фактор стосовно ведення соцмереж. Подивіться на тих, з ким Чепік записує інтерв'ю. Чи є серед них хоча б одна людина, в якої немає активного і розкрученого інстаграму? Так, є. Одна жіночка, я знайшов одну жіночку-таргетолога, в неї, не, я не знайшов її інстаграм, але в неї є Ютуб. Називається Людмила Боярченко сім. І в неї там сімсот вісімнадцять тисяч підписників на Ютубі. Тобто, розумієте, да, аудиторію? Тому навіть от, хто не вів, вони всі вимушені вести соцмережу. Хоча б, хоча б по самому мінімуму, але цей мінімум він також на першому етапі ще до, до запуску він потребує вкладень фінансів і часу. І спеціалістів. Тому що реклама йде ще раз в соціальних мережах. І якщо ви робите рекламу, на цей аккаунт пустий, або там не актуальна інформація, або там все старе і мало підписників, у вас сто відсотків буде дуже низька конверсія з реклами. Фактично це буде зливати в бюджет. Тому те, що говорить Чепік про те, що можна не вести соцмережі, це неправда. Ну, або ви можете не вести і зливати рекламний бюджет. Тобто тут вибір за вами. Підтвердження цього можете подивитись, наприклад, із останніх відеокейсів Чепіка, там від чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року там є Turos Crafted. Їх YouTube дві цілих одинадцять сотих мільйона підписників. два і одна мільйона підписників в YouTube. TikTok три і одна мільйона підписників. Instagram вісімсот вісімдесят одна тисяча підписників. А Чепік пише на заголовку от кейсу з ними, типу двадцять п'ять тисяч доларів з нуля. Розумієте, да? От, ну, от як це можна написати? З якого нуля, ребята? Якщо у компанії шість мільйонів загалом підписників на різних соцмережах, то вона може продавати хоч, хоч воду, хоч каву. Вони зароблять двадцять п'ять тисяч, розумієте, на, на шестимільйонну аудиторію вони продадуть. А Чепік пише двадцять п'ять тисяч з нуля. Ну з якого нуля, ребята? шість мільйонів аудиторія. Далі слідуюче відео. сьомого січня двадцять п'ятого року, там про нішу цілительства дві жіночки симпатичні. Е, значить, у жінок за плечима сто шістдесят навчальних продуктів. Вдумайтесь, сто шістдесят навчальних продуктів. Вони самі про це пишуть в себе в соціальних мережах, можете зайти подивитись на їхні аккаунти в Інстаграм. Вони практично двадцять років там в ніші цій. Чепік виставляє це все, <laughs> точніше, виставляє все за бортом. І типу, дивіться, який молодець, як гарно вони запустили свій сто шістдесят перший продукт. Він не говорить, що це сто шістдесят перший. Він говорить, дивіться, як вони гарно запустили. А фактично це сто шістдесят перший їхній продукт. Розумієте, да? До речі, у кожної з них там по сто тридцять дев'ять тисяч підписників в Інстаграм.
Ну, от розумієте, да, рівень маніпуляції і як це все подається. Тобто те, що у них там десятки чи сотні тисяч підписників, у кого мільйони, це вставляється за бортом, і таке, типу, парадна ця вивіска, що ось Чепік там щось там зробив з ними. Розумієте, є експерти, є експерти і з меншою кількістю підписників, але це скоріше виключення, ніж закономірність. І який шанс от саме у вас стати цим виключенням, при тому, що на самому старті вам не договорять дев'яносто відсотків важливої інформації, і ви вимушені приймати рішення лише на основі частини інформації, яку вам підсвічує Чепік от із останнього кадру, таке саме солоденьке. А де сотні тих, хто опалився на цих навчаннях? Тому що ще на самому початку він був змушений і мав доступ, так як і ви зараз, лише до парадної частини. І те, як все чудово, дешево, швидко заробляти з діагностики і так далі. А саму основну інформацію вам не договорюють. Далі, що стосується рекламного бюджету. Якщо у вас немає досвіду, як запускати рекламу, навіть не сподівайтесь, от що на курсі вас по-бистрому цього всього научать. Там дуже багато нюансів запуску реклами. Люди вчаться місяцями, потім ще й роками практикують таргетологами працювати. Там нюансів куча від вибору бюджету, аудиторії, гео, куди рекламувати, креативів, режимів тестування, аудиторії. Куча-куча нюансів. Плюс бувають блокування рекламних кабінетів, як їх налаштовувати правильно, як зав'язувати там на Facebook і так далі, і так далі. Ще купа технічних моментів. От тому краще, щоб для цього брати окремого спеціаліста, який буде запускати рекламу. І це по мінімуму триста доларів в місяць. Це, це мінімум. Плюс додатково потрібен бюджет на саму рекламу, це ті самі сто п'ятдесят — двісті доларів на тиждень, про які Чепік говорить. Ну, що типу це інвестиції, які там за тиждень відбуваються. <laughs> Це з його слів. Якщо будете брати спеціаліста, то можливо ці двісті доларів на тиждень і вистачить, а можливо і ні. Це вам, ну, підтвердить, ніхто вам гарантовано не скаже. Але Чепік впевнений, що вони відіб'ються за перший тиждень, все не переживати. Ніхто вам, якщо, ну, дійсно спеціаліст, ем, який реально дивиться на ситуацію, на ситуацію, а не хоче вам втюхати свої послуги, то він вам скаже, що, ну, ребята, може ви, ми можемо витратити і п'ятсот, і тисячу доларів на тестові рекламні кампанії і не отримати бажаного результату, але отримати якісь первинні дані для аналізу, для того, щоб коригувати і далі тестувати. Тому що реклама – це постійно тести, постійно зміна креативів, вибирати, ну, ту нішу, де зайдуть ваші креативи. Тобто тут по цьому напрямку на рекламу мінімум на п'ятсот доларів розраховуйте.
Це вже по-друге. Тобто бюджет на рекламу сто п'ятдесят — двісті доларів в абсолютній більшості випадків він не відіб'ється за перший тиждень. А якщо враховувати, що ви новачок і самі все будете робити, то це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що він не відіб'ється. По-третє, рекламні креативи. Їх мінімум для тесту треба пару наборів, два по два, тобто два статика, два відео, хоча б так, для того, щоб запустити першу рекламну кампанію. Е, можна робити самому креатив, але знову ж таки, якщо ви ніколи цим не займалися, то у вас дуже багато піде часу на ці креативи. І вони все одно вийдуть слабкі. Не вірте в ці казки про чарівну канву, там, де от можна легко все зробити, потрібна, вам фактично потрібна багатомісячна практика, щоб це зробити швидко і якісно. Новачку це точно не вдасться. Якщо замовляти у спеціалісти, то на, ну, що на початку я вам, ну, как би, бажа-, бажано робити це замовляти у спеціалістів. Їх потрібно ще знайти, може там вам будуть давати когось, але е, ну, це дуже важливий момент, на який я вас звертаю вашу увагу, від цього буде залежати ефективність реклами. Тому по мінімуму чотири креативи, це буде мінімум п'ятдесят доларів. Тобто підсумуємо по інстаграму і рекламі. Я перелічу, що ми, про що ми говорили. А ви самі дивіться, от, ну, на що у вас є потреба витрачатись. Отож, підготовка аккаунту в Instagram до реклами. Це мінімум чотириста доларів. Рекламний бюджет мінімум п'ятсот доларів і креативи мінімум п'ятдесят. Далі підсумуємо, це загалом технічне забезпечення і налагодження системи по мінімуму це триста доларів. Instagram плюс реклама на один тиждень це дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тобто загалом будьте готові витратити бюджет тисячу двісті доларів, а краще мати з запасом. Тому що реклама така справа, що там багато тестів. І поки ви не піймаєте свій трафік, ну, от, і то, звісно, що ніхто вам не дає гарантії, то що він вигорає і так далі. Тобто це постійні експерименти, це там, ну, потрібно бути готовим по бюджету, тому що якщо ви витратили триста доларів, не піймали свій трафік, триста доларів це мінімум, і то його часто дуже недостатньо. Повірте, я розумію, ну, розумію, про що я говорю. Будьте готові до цього бюджету десь мінімум тисячу двісті доларів. От якщо ви вирішили. Це ще ми не підійшли до ні до яких діагностик, ми тільки говоримо про попередню підготовку. При цьому я нагадую, що ну, тисяча двісті доларів це, це самі мінімальні ціни на послуги експертів, це можна сказати з O L X. Якщо ви будете брати якихось подорожчих, ну, більш вже досвідчених експертів, там, рекламщиків, ес ем емщиків, то це буде ще дорожче.
Розумієте, да? Тобто це при умові, якщо у вас немає команди, яка працює, і можна на неї покласти цю всю роботу. Якщо у вас є команда, вам вже простіше, але також зважайте на те, що Чепік носиться з продажами цих діагностик вже близько року. А за останні чотири роки він більше року ніяким проектом не займався. От, почуйте, будь ласка. Можете вивчити його хронологію його діяльності, тобто там курси по автоворонкам були, потім курси по таргету, курси по американському ютубу, курси по продюсуванню. Нічого з цього він не продавав плюс-мінус більше одного року. І це просто пояснюється. Він вибирає нішу, по гарячому збирає гроші і далі йому вже не цікаво, він переходить в іншу хайпову нішу і там харчується. І будучи ось такою попригусю, яка любить зняти пінку і пригати далі, ви подивіться, що він, він себе вже наскільки дискредитував, що при тому, що у нього там десь дев'яносто тисяч підписників в Інстаграм, і він платить гроші за перегляди на YouTube, його на YouTube дивиться по двісті-триста людей. Коментує взагалі по десять-двадцять чоловік, при тому, що він обіцяє платити гроші за коментарі, ніхто не дивиться вже його і ніхто не коментує. Всі там в Телеграм у нього там то щось теж там пару тисяч підписників, там один-два лайки. Ніхто вже, він же себе наскільки дискредитував оце ці роки, що вже майже ніхто не ведеться на його солодкі обіцянки. Це вам ще один фактор на подумати. Тому, скоріше за все, інтерес до цього продукту в нього також зникне, відповідно, і увага до тих, хто придбає цей продукт. Вже з'явиться якась нова солоденька темка, де він збереться заробляти і де знову себе <laughs> об'явить номером один, так як він це любить. Він завжди, куди він не заходить, він зразу себе номінує номером один, затверджує в цьому <laughs> статусі. Не зважує. Саме смішне це було по Ютубу таке, що він там почав вивчати той Ютуб, американський Ютуб десь місяць чи два, <laughs> і він зразу говорить, що все, ребята, я номер один по американському Ютубу, хоча сам ще не, в нього і так, він і закінчив викладати ці, продавати ці курси по американському Ютубу, так у нього і не з'явилося в Ютубі навіть срібної кнопки, там, яку дають за сто тисяч підписників, розумієте? Він <laughs> рік викладав, у нього навіть не було серебряної кнопки, не говорячи там вже за золоту кнопку за мільйон підписників. Але він вже зразу номер один. Ну, трошки відволікся, але щоб ви просто, ну, хто не знайомий, не знайомий з цією людиною, я вже трошки <laughs> про нього такого вже багатенько чого знаю, багато завдяки тому, що мені люди просто присилають завдяки моєму першому відео, ті, хто там опалився, багато хто подяки пише в коментарях, заходьте, дивіться, що це, ну, Це не просто ми якісь видумки про людину, не просто я хочу йому за щось там, типу, помститися, за щось особисте. Ні, ми просто розглядаємо реальні факти про, про реальний продукт, про реальну людину, про її історію, як вона себе веде на протязі, на протязі певного історичного періоду. А ви вже робіть висновки. Тобто, ну, тут немає нічого, я беру все з відкритого доступу, абсолютно. Ви можете це всі слова перевірити і подивитись. Там також важливий момент, наскільки, ну, вам вдасться заробити з Чепіка. Ну, типу, можна подумати, що ось там я там якийсь особливий, кожен із нас особливий, але зважте на те, що, наприклад, в минулому році Чепік робив купу роликів з відомими людьми. Можете подивитися в нього там Інстаграм, у нього це все є, він там пробував на цьому піаритися. З відомими експертами в своїх нішах. Типу, вони прийшли до нього на навчання і що? А нічого. Практично ні одного позитивного відгуку немає від тих людей, розумієте? Деякі навіть припинили свою діяльність, хоча мали десятки підписників в Інстаграм. Не знаю, чи це пов'язано з співпрацею з Чепіком чи ні, але такі факти відомі. По-третє, я би вам радив вивчити реальну статистику, поспілкуватись не тільки з успішними кейсами, а й з іншими, хто не попав у кейси на YouTube. Правда, відгуки від таких Чепік успішно чистить. Це я з цим сам стикався, і в коментарях на Ютубі вони чистять, і в соцмережах. В мене є окреме відео з доказами про те, як це вони роблять. От лише відео їм там не вдається видаляти, хоча в мене одне видали, але в більшості відео лишається все-таки на Ютубі, і мої, і там ще я бачив, люди записують. Тому не пожалкуйте часу, пошукайте і запитайте, з якими складнощами люди зіткнулися і який результат отримали. Знаючи Чепика і те, що люди не міняються, впевнений, ви дізнаєтесь багато чого корисного. І тоді вже приймайте рішення. Як завжди, я ні до чого вас не закликаю, <laughs> лише до того, що ви приймали виважені рішення і не велись лише на солодкі обіцянки. А їх, як ви самі бачите, навіть, ну, от з цього розбору, ну, занадто багато. Занадто. Третя байка від Чепика – те, що типу ми дамо вам базу продюсерів, які в нас навчалися, і типу вони будуть зацікавлені, бо їм потрібні клієнти, а вам потрібен продюсер. Так як у вас буде там, типу, може організувати здалий тандем, то продюсер закриє всі ваші технічні питання. І типу можна за це не турбуватися. Які тут є підводні камні?
Ну, перше, це початківці-продюсери, вони можуть не брати з вас фіксовану плату, а працювати за відсоток, типу, від майбутнього прибутку. Так, це можливо, але зрозумійте, об'єктивно, ці початківці-продюсери, вони вчаться на ваш і за ваш рахунок. От чи готові ви над своїм бізнесом робити такий експеримент, вирішувати вам. Але враховуйте, що ризик розчаруватися це дуже великий. Банально тому, що ви обидва новачки. Плюс новачки-продюсери також можуть не витримати і злитися, або не зможуть вас надійно підтримати, просто тому, що в них самих ще немає достатньо досвіду. А буде непросто, підтримувати буде потрібно, це одна із функцій продюсера, щоб підтримувати свого експерта. Тобто загалом тут багато таких ризиків, що просто от певної освіченості хтось із вас може просто втомитися і, не бачачи прибутки, просто злитися. Далі, якщо візьмете продюсера не новачка і домовитеся з ним про співпрацю, то більш за все він буде з вас обов'язково фіксовану плату брати. Тобто будете йому платити, умовно кажучи, зарплатню і плюс ще домовитись на відсоток. Так зазвичай працюють ті, хто більш-менш досвідчений. Тобто будьте готові платити цьому продюсеру. І це не двісті-триста доларів, це мінімум, там ціни починаються з п'ятисот доларів плюс. І плюс ще відсоток від прибутку. Ну, зараз вже потрібно буде платити за те, щоб він займався, продюсер, вашим проектом. Від п'ятисот доларів будьте готові вже платити. І най, ем, найнятий продюсер такий, він частіше за все не закриває всі технічні питання по налаштуванню таргету, там, технарь по сайту, таргетолог, все одно. Там, продюсер — це більше про маркетинг. Можливо, якісь він питання зможе закривати, але частіше всього ні. Тому зважайте, що вам все одно і технарь буде, хоча б епізодично задіювати потрібно буде таргетолог, ес ем ем, якщо потрібно буде готувати сайт. Ну, така правда життя. Тому рахуйте і думайте крепко. Бо сто відсотків не все так легко і дешево, як вам обіцяє Чепік. Розумієте, да? Підсумовуючи, вже скажу, що так, важливо правильно обирати, у кого навчатися. Тому що якщо ви втратите гроші, це навіть не так страшно. Головне, що ви втратите час і взагалі сам запал просувати себе як експерта. Це саме важливе, тому будьте уважні і не ведіться на обіцянки, і рахуйте реальну математику, а не ті цифри, які фігурують в рекламі. Реклама – це завжди показуха, ви всі прекрасно про це знаєте.
Тому рахуйте. Якщо, ще хочу сказати, якщо так трапиться, що це відео подивляться ті вже, хто навчався на діагностиці, це у Чепіка, пишіть в коментарях або в особисті, діліться вашим враженням. Я впевнений, що абсолютній більшості людей, там дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять відсотків людям буде що гаряченького написати про цей курс. Я просто впевнений. Тому що я бачу певну історію вже цієї людини, зіткнувся з купою відгуків і знаю, про що я говорю. Але ви не вірте мені, не вірте нікому, вірте тільки собі. Просто не зважайте на той туман, який на вас напускають, а дивіться на реальні факти. І все. Цього буде, буде достатньо, щоб ви потім не корили себе за втрачені гроші, час та ентузіазм і ресурс. Нічого, на цьому бажаю вам гарного дня, виважених рішень. Па-па.